Приготуємо смачні цукерки з кокосовою стружкою, які за своїм смаком нагадують Рафаелло. Для приготування ми беремо молоко згущене сто п'ятдесят грам. Додаємо п'ятдесят грам масла, попередньо його розтопивши. Всипаємо кокосову стружку сто п'ятдесят грам. Стружку кокосову краще нам брати таку дрібненьку, щоб цукерочки получилися ніжнішими. Якщо наша маса зарідка, то ми всипаємо ще кокосову стружку. Маса повинна получитись така, щоб ми могли сформувати кульки з неї. Формуємо кульки та всередину додаємо горішок. Найкраще брати мигдаль, але якщо його немає, то можна використовувати будь-які інші. В моєму випадку я брала волоські горіхи. Ці сформовані кульки ми обмакуємо в кокосовій стружці. Після чого ми відправляємо наші цукерки в холодильник на декілька годин, для того, щоб вони добре скріпилися. У нас виходять дуже смачні цукерки, які за своїм смаком нагадують Рафаелло.